О, Боже. О, чому я так рано встала? А, це ж у мене привичка рано вставати, що... Бо я хотіла в школу. А, точно, про школу. Я ж забула, її треба ходити. Бо я ж в новому місті. Привіт, Сімка, привіт. Так, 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 так. Де ж мої книжки? Треба зареєструватися ще в нову школу. Книжки, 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 книжки. О, так, тут одяг приготовлений. Оп. Добре. Так, чернетка, математика, зошит з літератури, література, зошит з математикою, англійська, зошит з англійської, спів. Ну і для малювання. Фух, треба одягатися швидко, а то можу спізнитись. Два, три. Так, одягатись. Так, так, так. Фух. Зараз весна. Так. Біжимо до школи. А, фух, фух, біжу. Мчу. Фух. Боже, машина якась. А. Фух. Ау, хтось тут є? Фух. Може, хтось тут є, напевно. Так, так, так. Я вже на... Я вже закінчую нібито клас вже, нібито, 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 нібито. А, я вже в одинадцятому класі. О, тут якийсь хлопчик грає. Фух. Ей! Ей! Що? Е, ви не знаєте, де тут школа? Бо тут все пусто. О, точно, тут будують нову школу. Побудували тільки баскетбольну площадку, але для нас ще потрібен новий учитель. Е, Блін, я не до кінця знаю це все. Добре, я готова. Добре, намалюй нашу карту світу і тебе допустять. Що? Карту світу? Да, карту світу. Ох, добре, почекайте зараз. Ох, ненавижу я це. О, Боже. Так. Ну, нібито вже все. Карту нашої школи. На-на-на. Ось. Ось, бачите?
Добре, тебе допускають. А ось і ми. Так, ну добре. Якщо ж ви це не зробите, то я просто на вас кину жалобу. О, блін, треба все по інтернету вчити. Оп. Ай, блін, напевно, ноги підвернула. А. А, ну, треба йти додому. О, Боже, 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 ще раз Боже. Чому? Блін. Ненавижу. Хочеться просто сказати, я не хочу цю школу. Ну, треба вчитись. Ох. І то, що маю зробити це все. Так, що у нас іде? Ліська зошит. Математика. Так. Треба... Блін, щоденники забула. Треба на листочку. Добре, що я все написала по листочку. А ні, по комп'ютері. А, а, а. Ага, а. Що, нам нічого не задали? А, точно, канікули. Лише прочитати книжку. Ух. Ну, може, пробіжусь по дому. Я ненавижу це. А, годину потратила. О, чесно, буквально. Уа! Може, піду в басейн? Ні. О, мій птахарник. Я забув, що в мене є він. Ну, напевно, треба тут поселити якісь птахів. М. Ех, ех, ех. Спів. Я вже прекрасно вмію співати, то погляну телевізор. Шановні глядачі, якщо ви це дивитесь, то для вас є новина. Школи у школі номер шістдесят чотири появився новий директор Настя Лаб'як. Якщо ви це дивитесь, Настя Лаб'як, то обов'язково завтра підіть в школу. Якщо ви не підете в школу, ми вас будемо шукати, і ви винуждені сказати, показати свої права, штраф тисячу гривень. А вам кажу, на все добре. Що? Ви здуріли? Я ненавижу вас.
Ай, я ненавижу я це. О, темніше, траву. Спакую сумки, тобто книги. Блін. Мені треба платити штраф. Знову. Я вже забула, де ця школа знаходиться. А ну стоп. У мене ж є так. Так. І на комп'ютер. Так, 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 так. Ага. Ага. Що? На Настя Лаб'як. У мене письма три. Як? Кажіть. Привіт, Настя. Хочу сказати, бо я твій друг. Що? Я твій друг з дитинства, не бійся. Хочу я тобі сказати, що ми вже давно-давно. Я, я рішив з тобою поженитися. Що? О-о-о! Третє письмо. Привіт, Настуська, це я бабуся. Ага, бабуся знову. Так, інше. Привіт, Настя. Я була в твоєму комп'ютері і побачила, що твій, твій друг хоче за тебе заміж. Ні, це нереально, це неможливо. Я не можу, я не хочу, я не буду. Це моя... Я не знаю, що сказати. Блін. Треба, напевно, піти знову до комп'ютера. Так, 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 треба. Та-та-та-та-та-та. Так. Привіт, Сірі. Ти мене узнала? Так, Настя. Сірі, що мені сказати? Мій друг. Мій друг. Владік хоче за мене вийти. Блін, це мій друг. Я не знаю, що зробити. Я мене... Я його не пам'ятаю. Я не знаю, як він виглядить. Скажи, мені вийти за нього чи ні? Настя, поки що подумай над цим питанням. Я на ти. О боже, напевно, це ще, напевно, шумлять будуть. О, голова розкалюється. О, ви ще за мною йдете. Боже. Я не знаю, як Сімка це могла вирішити питання. Як вона навіть вирішила це питання? Тихо. Та куди ти, Мікі, скажи, будь ласка, можна ти будеш біля мене? Я боюся в цей важкий момент бути без вас.
Ну, день кінчається. Блін, це да, знову ці сусіди. О. Ну, добраніч, Мікі.